І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я розпочинаю грати в нову ігру під назвою Limbo. Е, хочу розказати те, що про цю ігру я вже давно як знаю. Тобто її, кстати, недавно роздавали в Epic Games безплатно. Тобто дали на тиждень, типу, тиждень шанс, щоб забрати цю ігру. Вот. Ну зараз її вже безплатно там не забереш, але її безплатно давали. Вот. Що я можу розказати про цю ігру? По суті, ігра головоломка. Мені вже це вже не страшно, тому що я вже грав в Ботаніколо, грав в Happy Game. Хоча Happy Game це не така ж і головоломка, я б навіть сказав. Но от Limbo це от прям жорстка головоломка, як на мою думку, тому що колись я грав в цю ігру, то мені було сложно. Тобто відгадувати ті всі головоломки і так далі. Ну це вже було дуже давно, і я її колись зовсім не пройшов. Можливо, десь, ну, нехай буде три головоломки пройшов і все. Тобто більше я ніякі там не проходив. Вот, давайте я начну нову ігру. Хоча я і так там на новій ігрі, звісно, був. Але ладно. Що тут в цій грі паршиво, це то, що в настройках, от саме отут, управління ніяк не поміняєш. Тобто потрібно заходити в файл, де саме ігра моя Limbo. Тобто там є файл, документ, типу настройки. І там все настроюєш. Тобто навіть текст був англійський, потрібно, треба, треба було також було настроювати. Тому це з цим, якщо чесно, розраби ще й дуже спороли фігню. Але добре, що хоча б воно є. Тобто, що можна поміняти саме управління і сам язик. Так, значить, ми граємо за якогось хлопця. Ну, хто він такий, чесно, не знаю. Що я можу тільки тут робити, це от е, движення, тобто, і саме, тобто, щось типа як Ctrl, але я вже поміняв на букву G. Тому отак. Ігра необична, зразу кажу. Тут, кстати, в цій грі можна ще було присідати, ні? А для чого це? Не пам'ятаю. Мені кажеться, що можна було присідати. А ну-ка. Ага, все, дуже добре. Так, тут а, в цій грі навіть можна вмерти. Да, дуже легко, тому треба робити все осторожно. Так.
Почекайте, тут в мене... Ага, дуже добре. Тягнемо. Так, потрібно встигнути. Дуже добре. Ігра ще по факту недовга, це також я знаю. Її можна пройти, якщо я не ошибаюся, за дві години. Хоча, мені кажеться, навіть скоріше щось таке, типу. Давай, розгон! Дуже добре. Так, тепер, ага, погнали до човника. Все, поплили. Така от ігрулька, поки що, я думаю, нікому не ясно. Тільки ясно, що якийсь заблудший хлопець. Ну, по факту, мені також зараз це ясно. Це ж зараз я вам кажу, це зовсім ще не головоломки. Це ще фігня. Так, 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 так. Ждьомс, поки приплимемо. Ну, ніби все. Злізаємо. В цій грі, кстати, також достіжень немає зовсім. Хоча в такій грі я б навіть зробив би навіть достіжень. Чому би не зробили вони, не знаю. Так, і от ще плюс одна головоломка. Ага. Утопились. Так робити не треба. І от де я зупинився на головоломці, там і воно і сохранилось, коротше. Треба щось робити. Треба щось мутити. Так, я напевно навушник трогнув. Ну нічого страшного. Надіюсь. Так, і що мені делать? Ем, кстати, а там можна сам човник тягнути? Можна. Тоді тягнемо. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Окей. Залізаємо. О! Ну оце добре. Ліземо. Як Тарзан. Є, туди. Дуже добре. Цю ігру реально пройти навіть за п'ять частин, хоча можна навіть і скоріше пройти, за три частини, при... наприклад. Так, а що там по самим главам? Ага, це третя глава вже. Окей, поняв. Опа, почекайте, то капкан. Нам потрібно якось від нього перестрибнути його потрібно.
Ну, от тобі і перестрибнув, коротше. А що робити тоді? Ні-ні-ні, тут, тут, тут точно не то. А якщо взяти його? Опа! А оце добре. Все. Туда. Дуже добре. Так, а це що таке? Якийсь смертвяк? Фу, смердить йом... Йо-моє. Капкан. Беремо. Не знаю, не знаю. Ну нехай, ну давайте, ну так попробуємо. О! І правда. Серйозно. Напевно, якби я це не зробив, то головоломку не рішив. Жесть, я вам кажу, тут головоломки такі. На початку вони не сложні. Хоча так далеко я вже й не доходив. Щось мені так здається. А хоча ні, я ще тут був колись. Точно був. Це ще я ніби пам'ятаю. Я чесно, коли дізнався, що ігру роздають безплатно Limbo, то я був в шоці. Чуть-чуть так. Я ще знаю від розробів ігру Inside, там також, типу, такого типу, типу, також там головоломка. Но Inside там більш вже проработаніша ігра, ніж Limbo. Ігра Limbo, вона дві тисячі десятого року, що від неї чекати вообще? Так, нам треба зробити так, щоб ми переплили. А він, як ви поняли, да, як ви поняли, він плавати не вміє. Так і є. Потрібно, значить, якось так зробити, щоб він... А ну-ка. Ну, давай. Коротше, без давай. Типу, дальше він його не... Я поняв, коротше. Ну, давай хоча б так. Але це дуже мало. Та що ти туди йдеш? Краще б плив туди, а я б за тобою. О, як? Во-во-во, було, кстати. Було-було. Пробуємо ще раз.
Ой-ой-ой, трошки не так, конечно. Малий зовсім плавати не вміє. Жесть. Не-не-не-не-не. Точно не так. Ну, конечно, і не так. Я собі уявляю. А як тоді? По факту. Чи його не треба прям туди? А треба зразу вже залізти. Ну і що з того, якщо я залізу? Ні? Куда ти? Ну що таке? От я вам кажу, тут головоломки є такі сложні, от, наприклад, зараз. Жесть! Як ти так втопився? Мені здається, що я тоді тут а, зупинився на цій головоломці колись. Бо така якась знайома. Капець повний. А ну-ка. Та ну ні. Хіба що... Та ні-ні-ні, точно не так, як я собі уявляю. Типа стрибати на сам ящик. Бо це ж правда, ніби як ящик виглядає. А ну-ка, ще раз, ще раз. Дострибався, коротше, малий. Ні, ну правда, жесть повна. Чи може далі його опустити? А ну давай. Куда? Шок. Просто шок. Тут навіть, кстати, мишкою нічого не можна робити. Зовсім прям. Нею навіть користуватись тут не можна. Куда? Капець. І от пойме, от пойме твою головоломку. От скільки я їх рішив. Почекай, не поняв, щось воно так ніби засвічено там. Ну ладно, окей. Ладно, окей. Не втопиться ще? То там ж... От я з нього в шоці, йо-моє.
Чи я чогось не понімаю, чи що? Давай наоборот його сюди. Я щось до цього не додумався. Опа. Ні. Ще раз. А для чого це взагалі? Не поняв, це що? Щось поки що ніфіга я не поняв, конечно. Ця ігра не з таких легких, щоб ви розуміли. Опа, добре. Щось там точно треба взяти, бо я там ніяк не пройду. Окей, ладно. А оце не ладно. А як тоді? Тоді з розбігу. Окей. Давай. Опа. Ломе. Ну, тепер є шанс. Тепер є шанс. Хоча б. Хоча б якийсь. Почекайте, там ж треба... О, все, добре. Пішли тепер. Ну, я не знаю, його нам не потрібно все одно. Отак тепер. Все. Проблема рішена. Нарешті. Вот така от головоломка. Головоломка. Зараз, якщо ще капкан попадеться, то буде жесть. А, він, кстати, наверху. Може пригодиться зараз. Опачки. Тікаємо. Чи він так просто буде? Ох, йоли-пали. Тікай. Ага. Я, напевно, поняв, як це все зробити. Напевно, йому треба підставити капкан. Але от як? Але от як? Хороше питання.
Тікай. Опа. А ну ще раз. Давай. Ні, ніяк не вийде. А, кстати. Я все правильно роблю. Ну, як сказати, ну почти правильно. Якби ще отут не затупити, то було б ще класно. Я просто хочу тягнути туди, от з цієї сторони. Ну давай, погнали. Чуть-чуть так промах, промах, промах зробив. Давай ще раз. Опа, ну і що, гадьониш? Цього разу куди? Тебе ще дві ножки лишилось. А, так само? Туда. Ого, ні! Не туда. Ну і, конечно, не так. Ні, як вам сказати, ну ігра... Ігра, типа... п'ятдесят на п'ятдесят, якщо чесно. Давай. Ка. Туда. Перша є. Далі. Вона й мені колись здавалася дивною. Та в смислі? Та ж вот капкан. Я в ахері. Я не пойму, та ж капкан там був. Чи він ще не був іспользований? Потрібно було відійти. Кстати, як варіант, потрібно було відійти від нього. Та остання нога якась в нього сама жорстча. Окей. Так тобі і треба. Ти самий жорсткий. Ну давай ще раз. Давай, що? Ну. Що? Ну? Туда. Ну тепер тікай. Гадьониш. Малолетній. Хоча тут по факту він ніби, ніби малолетній, але ладно. Так, ну як вам сказати, ну була одна сложна головоломка, і не ця, звісно ж. Попередня було сложно. Чуть-чуть, так сказати, можна. Зустріли, коротше, ми вже павучка якогось мутанта. Ви ще спомните мої слова, вони ж, він ще, напевно, десь появиться. А я вам що кажу? Конечно, появиться. Давай!
Ні. Вот тобі й появився. І що? Ага, замотав, коротше, нас. Треба було ще його... Скільки там? три, чотири, п'ять. п'ять ще ножок треба було йому поламати, щоб знав гадьониш. Так, треба розгуцятись. сто процентів. О, добре. Не так добре, як воно казалося, але ладно. Капець, йо-моє. Окей. Все одно йдемо. Нам треба в воду піти, щоб воно розтаяло, саме павутинка. Так, тут буде сложно. О, добре. Ні, для, для такої, якщо чесно, ігри, то можна було б ще й достіження додати, як варіант. Чому вони цього не зробили, не знаю. О, добре. Так, а тут а що? Ну тут по факту давайте тако зробимо. Опа, добре. Тікай! Ха-ха, от тобі і втік, конечно. Там ще довго тікати. Давай. Ще, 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 ще. Так, тепер тікаємо. А то вже перший раз нас придавило. Нормально так. Хоч без крові, конечно. Опа. Добре. Ні. А, значить не так треба. Окей. Ну мені, якщо чесно, таке, якщо, якщо навіть тако подивитися, то подобається. Тобто якісь странні головоломки. Хоча я б навіть не сказав, що вони такі странні, но прикольні навіть так скажу. І ось знов той павук. А я вам казав, що не забувайте про нього. Він ще не раз буде. Тож павук, гадьониш такий. Окей. Тікаємо. В смислі? Капець, я дьорнувся. Ну ненормальний ти, чи що? Ми взагалі не так договорювалися. Жесть. Вот ще іменно павука й не хватало.
Так, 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 добре. Ще чуть-чуть, давай. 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 Ну ти баран, якщо чесно. Чесне слово. Ну давай ще раз. Капець, ё-моё. Давай. Я просто тоді щось нажимав оце вот, саме кнопку В. Ну, тобто W. А потрібно було D нажимати. В такій ситуації. Щоб втікти від нього. Так би було краще. Окей. І що? Ні? Йолки-палки, та дайте хоча б вже цю головоломку пройти. А тут я більше часу трачу на цю головоломку. Це вже який я раз промазав погано так. Ні, колись я до цього місця ніколи ще не доходив. Ну! Да, да ти що? Нарешті. Як хоча цього хлопця звати, ну хоча б щось сказали би. Тебе ще на голові павутинка, кстати. Але ладно, нехай буде. Вона тобі личить. Типу. Опа. Нормально так. Хорошо. Вообще класно. Пригодиться. Хоча капкан ні, тут не пригодиться, нам треба розгутятися, щоб втікти звідси. Окей, добре. Залізаємо. Туда. Нормальний ми, конечно, Тарзан. <laughs> Нормально так. О, це мені також подобається. Шуткую, конечно.
Мені таке не подобається, коли мій герой помирає. Це що за звук був? <laughs> Такий смішний навіть, я б навіть так сказав. О, добре. Окей. Так, а далі що? Нормально так, конечно. Давайте хоча б ще цю головоломку пройду. Бо я бачу далі щось капець повне відбувається. Опа! І зараз ще назад. Ні? А, ну вони до цього не додумались. Окей, поняв. Так, значить. Що в нас тут? Що в нас тут наступне? Ну да, на такому місці можна і зупинитись, якщо чесно. Що я там? Скільки я пройшов? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну тут, звісно, їх більше, якщо чесно, но... Но за частину вісім головоломок пройти, я вважаю, непогано. Тому поки що я буду на цьому, звісно ж, завершувати. Як я й казав, ігра просто по сюж-, по сюжеті зовсім не ясна. Тобто ми граємо за якогось хлопця, який просто хоче втікти звідси. По факту воно ніби якось так виглядає. Ну, що воно буде там далі представляти, не знаю. Но, скажу вам чесно, чим далі, тим хуже якісь головоломки. І більше програю, якщо чесно. Але ігра така, непогана, тобто можна і пограти, і розслабитися з тими головоломками, звісно. Тому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте, звісно ж, старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!